Всім привіт! Сьогодні буде обучалка, як малювати. Сьогодні ми намалюємо отаку от дівчинку, такий глазик і ще можна таке сердечко. Починаємо. Тут в мене схеми, як малювати. У мене такі міні-схеми. Ну, зараз я вам все покажу. Спочатку ми малюємо. Давайте рулетка. Стоп. Малюємо це. Такий красивенький сердечко з паучку. <laughs> Сердечко з павутиною. Спочатку беремо чорну ручку, а якщо ви не впевнені, то можна просто брати просто брати олівець обичний. Я не боюся, я буду малювати ручку. Малюємо міні-сердечко, желательно одинакове. Так. Ну, в мене, звісно, трошки таке собі сердечко, ну ладно. Ведемо отак от лінії і ось так от. А так от має получитися. Щоб вони були типу симетричні, отак от. Потім звідси. Так. Оба. Ось така от ще штука має получитись. І між ними теж ще одну, ще одну паличку проводимо. Теж, щоб воно було симетричне. У мене може бути не таке симетричне, но таке. Оба. Ось так має получитися. Тепер беремо оцей край і ведемо ось так. І потім ще раз, щоб воно було красиве. І ще раз, і так по кругу. І має получитися такий перший ярус павутини.
Так. Почти все. Можете поставити на паузу, якщо не вспіваєте. Все. Отакий має у нас получитися сердечко поки що. Тепер малюємо другий ярус. Мене навчила малювати таке от сердечко, дів... дівчинку, е, глазик. То, що ми будемо сьогодні малювати, моя однокласниця, її звати... Ладно, не буду казати, як її звати, може, їй це не сподобається. Я в неї не питала, чи можна їй говорити ім'я на камеру. Отак от. І ще останній ярус паутини. Ні, ще один може між ними, бо щось якось велике. Я роблю швидко, бо я вже навчена. Ви можете поставити на паузу, як я говорила раніше. І чекати поки. І малювати. В... Все. Отаке от у нас красиве сердечко має получитися. По бажанню можна сердечко так от замалювати, щоб воно було таке чорне. Отако. Отакий у нас має получитись шедевр. Далі ми будемо малювати теж рулеткою. Що ми будемо малювати? Стоп. Малюємо девочку. Девочку малюємо вже на новому листі. Теж можна чорною ручкою, а якщо ви не впевнені, то можна, як завжди, олівцем. Беремо, робимо отаку на три клітинки дугу. І через клітинку теж таку ж робимо дугу через клітинку. На три клітинки. Ось так має получитися. Робимо тут галочку, це типа пуп тут.
І півкруг. Таку штучку. Потім ще одну таку штучку. І з'єднуємо їх. Тепер малюємо. Зараз я сама ще не дуже навчилася. Отак. Чик. Така, типа юбочка. Чик. І ще одна така міні-юбочка, тільки поменше. Примерно на раз, два, три, чотири, п'ять клітинок. Два, три, чотири, п'ять. Да, примерно на п'ять клітинок десь. Можна багато раз наводити. Далі робимо таку закарлючку. Так, з другої сторони. Отако. Чик. Це типа обувь. Треба відвикнути від цього типа. І робимо отаку от штучку. І отак от. Тут, як вона називається? Ой. Пуговичка. І робимо тут замочок. Малюємо отак кармани. І отак от. Це шви <laughs> від карманів. Тут робимо такі от лінії. Це щоб ремінь вставляти, але у нас тут немає ремня. І можна його робити, наприклад, зірочку тут збоку. Це ми поки робимо акцент над штанами. Одна, друга. І отак от робимо. Далі ми десь на півтори клітинки робимо отак от. Такі заокруглені штучки. На клітинку півтора десь так. І отак от робимо топік. Це у нас будуть груди. Так от робимо топік. А якщо у нас отут ці зв'язочки, то і тут намалюємо одну звізду. Ой, в мене, конечно, так звізда, наверное, <laughs> получится. Так як мої вміння малювати.
Ну, думаю, що нормально. Тепер я тут почну малювати олівцем, бо я тут не знаю як. Малюємо руки. А так. Раз, два, три. На чотири клітинки. І отаке от заокруглене. Далі до кармана. Потім робимо плечі. І повторюємо, тільки вже це якби рука наша. Тут робимо продовження руки, пальці. І отака в нас рука вийшла. Я руки не вмію малювати, так, так що отак от вийшло. І другу руку також повторяємо. І пробую зараз зробити переход. А така от у нас. Ой, штатив задвигався. Така у нас получилася рука. Не знаю, чи там получився переход. Ну, отак от. Тепер можна зразу наверх карандаша навести ручку. Ого, вже десять минут. У мене влог про Буковель був всього десять минут. А так от малюємо деталізацію. А потім ми це стремо. Карандаш. Так, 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 так. Ми ще глазик маємо намалювати. Так що постараюся быстренько. Чик-чик-чик-чик-чик. Отаку от у нас вийшло. Така от красота. Дальше. Ой. <laughs> Голову. Блін, точно. Робимо отак от. Так от. Отако. Високо. Головне високо, щоб потім зробити об'ємні коси. Отакий от жорсткий пробіл робимо. І робимо таку от штучки. Типа довгі коси. І закрашуємо. Ну, не повністю чорне, а щоб було отак. Щоб був, типа, об'єм на коси. Це коси, а не чорна пляма.
Ну, звісно, у мене таке собі виходить. Ну нічого, теж нормально. Тільки лице я не буду малювати, тому що я не вмію лице малювати. Лице можете в інших відео якихось подивитися. Блін, та що цей штатив вічно шатається? Ось так все. А лице можна поставити просто таку штучку. Просто хрестик. Типа підготовка до лиця. Потім там треба отак от робити, отак от, ми це не будемо робити. А ну-ка. Все испортила. А така у нас девочка має получитися. Така от красоточка. Далі. У нас вже немає вибору, малюємо такий от глазик. Для цього нам стопудово вже треба буде цей карандаш. Малюємо тут. Починаємо робити десь на чотири клітинки. Отак от. Отак от. І не доводячи до кінця, отак. Ні, трошки підтерти. Отако. Все. Трошки кругліше, щоб воно було красивіше. Я, я, конечно, вже знімаю два руки, але тільки вчуся. <laughs> Так. Другий етап малюємо. Отак от стрілочку. Таку і закрашуємо її. Можна зробити так от. Чик-чик-чик. Вона. Так, продовжуємо. Тут таку ставимо точечку і підводимо глаз. Отак. Все. Не сильно, конечно, щоб воно було красиво. Десь так. Все. Далі підводимо легесенько ось так. Тут і тут. І отакі от дві штучки робимо. Я сама не знаю, що це. Малюємо реснички, саме інтересне. Тут робимо отаку. І трошки менше, може. Трошки коротше. Все.
Другу ресничку малюємо так же, тільки трошки вже рівніше. Другу ресничку малюємо отак. Саме рівно. Третю. Так, це вже четверта. Все, думаю, хватить. <laughs> Що це за реснички? Їх укоротити треба і підгострити. Тобто гострі, щоб вони були. Сейчас. А подождіть. Я їх трошки перемалюю. Отак, щоб вони були такі малесенькі, круглесенькі, хорошенькі. Все. <clears throat> Нижні малюємо так. Друга і третя. Щоб вони були грубенькі, але не сильно такі довгі. Все. Отак має вийти. Далі. Приступаємо до самого глаза. Робимо отак. І отак. Починаємо отак от. І замальовуємо. А тут робимо, типу, от, отак от. З темного переходимо руку, постепенно розслабляємо, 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 і щоб воно тут було таке. Не сильно світле. Так от розслабляємо, розслабляємо, руку розслабляємо, і воно така от штука. А тут наоборот, з темного, отут має бути темне, і воно переходить в світле, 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 світле. І отак от воно взагалі саме світле. І домальовуємо останні штрихи. Ось так. І можемо трошки розтушувати. Ну і, звісно, потім навести лінії. І все. Можна тут трошки підтерти, щоб було видно, що це глаз. Тут кінець вже. О, все. Якщо у вас є коректор, якщо в мене є коректор, да, є в мене коректор, то можна зробити, типу, бліки. Щас. Бліки, щоб вони були такі білі-білі.
Отак. Все. Ось такий глазик у нас вийшов. Ми за сьогодні намалювали ось таку от красиве сердечко, дівчинку і глаз. Всім пока!